Дівчачі розмови в вольєрі. Щось ділили, ділили, я зайшла. Лайза заховалася в будку, а доця її хоче дістати звідти. Доця, вона в доміку, все. Все, вона в доміку заховалася. Показалася. Ліза вступила в ігру. Ну, це, бачите, в них такий здоровезний тут вольєр, і вони втрьох тут проживають. Це, це Дейзі скавулить. Втрьох проживають, так що, я думаю, їм тут не тісно. Білка щось зайшла сюди при, в гості. Ось оце огроменний вольєр, дивіться, такий. Помимо того, що вони два рази на день гуляють на загальному подвір'ї, в них ще такий вигул тут є. Білка прийшла в гості, а їм не до тебе. Такі негостеприємні, да, собі там між собою щось граються, на тебе ніякої уваги не звертають. Да, Білочка? Така серйозна мадам сидиш. На коврі захотілось посидіти. Так те там теж коври. І на стінах у тебе там коври, і на полу ковер теж в тому вольєрі. Ну, а ті ось два бородатіка сражаються. Так що дуже добре, що в них зараз є такий вольєр, де вони в безпеці, де оця красуня не може через стіни перестрибнути, хоча хоча б не зглазити. Дивіться, тут, в принципі, є місце. Ой, воно погано видно, зараз на світло. Вон, бачите, між сіткою і покрівлею таке пространство, що вполне може вона вискочити. Ну, поки вона цього не робить, дай Бог, щоб вона цей шлях не знайшла і залишалася тут в вольєрі. Ось сидить, як вроді розуміє, що про неї розмовляє. Така скромниця, прискромниця. Лізочка, ти прям така свята дівчинка, да? Не балована. А ті дві воно, що, що творять, а ти сидиш взагалі не при чому, да? Ти сидиш така, пішла взагалі отсюда, да? І вийшла, да? Пішла погуляй, піди, там ти завжди встигнеш. Піди на забор вилізь, на паркан, повиглядай там, воно сніжинкою. А ці воно боротьба. <laughs> Як ваш вид боротьби, боротьби називається? Треба придумати. О, ще одне прийшло. Ну, що ти до дівчат лізеш? Бачиш, дівчата не хочуть, щоб ти з ними грався. Тут і Ліза підтягнула. Ну, коротше, стоїть одному гавкнуть. Так, розвиток подій по-другому.
Зараз прийшов наш пан Каштан. Він тільки оце буде гавкати, так що вже аж голова лопається. Такі чудні. Все, навів порядок, молодець. Попий водички, передихни. Пішла розтоплювати я булер'ян, гріти тих цуциків малих.